Сегодня наша страна перенасыщена оружием. На Востоке звуки стрельбы стали уже обычным явлением. Будем надеяться, что на Кировоградщине такого не произойдет. Но в жизни лучше быть готовым ко всему. В этом ролике наши советы. Как вести себя, когда стреляют.
Якщо навколо вас спалахнула вулична перестрілка, одразу ж лягайте на землю, швидко озирніться на всі боки, де можна сховатися найнадійніше. Виявивши таке місце, стрімким ривком перебіжіть туди. Ось придатні для цього місця. За найближчим кіоском, у під'їзді найближчого будинку, найкраще сховатися під сходами, у підземному переході, в будь-якому заглибленому місці, водостоки, рівчаки. Закрийте голову тим, що було у вас в руках, сумкою, портфелем тощо. Якщо з вами неповнолітня дитина, накрийте її своїм тілом. Якщо перестрілка застала вас у громадському транспорті,
Водій, зупиніть, будь ласка, в нас стріляють.
Негайно вимагайте від водія зупинитися, швидко вийдіть назовні і далі дійте так, як ми описали вище. Якщо ви їдете власним автомобілем, при перших пострілах негайно зверніть в будь-який поворот і швидко їдьте подалі в будь-якому напрямку, віддаляючись від звуків стрілянини. Не звертайте уваги на дорожні знаки чи на розмітку. Ваше життя важливіше. Якщо вам не вдалося втікти від стрілянини, негайно покиньте автомобіль і шукайте сховку, так як ми описали вище. Не залишайтеся в автомобілі, він не захистить вас. Автоматні кулі легко пробивають його наскрізь. Окрім того, бензобак є додатковою небезпекою для того, хто намагається сховатися в салоні. Якщо ви вдома і на вулиці почали стріляти, відійдіть від вікна вбік і присядьте. Спробуйте закрити штори, тягнучи їх за нижній край і не встаючи перед вікном на повний зріст. Закриті штори не вбережуть ваші вікна від куль, але стримають фрагменти скла, щоб вони не розлетілися по кімнаті. Не наближайтеся більше до вікон. Заховайтеся у приміщенні в глибині квартири, наприклад, у ванній кімнаті чи в найдальшому коридорі. Дочекайтеся кінця перестрілки. Вийшовши на вулицю після перестрілки, не підбирайте з землі жодних незнайомих предметів. Жорстко попередьте про це дітей, адже на землі, окрім стріляних гільз, можуть лежати, наприклад, запальники до гранат чи інші вибухонебезпечні речі.
Так склалося, що жодне попереднє покоління українців не оминула війна та негоди. Сподіваємось, що своєю свідомою громадянською позицією ми таки розірвемо цю сумну спіраль історії. І наші діти будуть жити у спокою та злагоді.